Тр-тр, тр-тр. Алло.
Алло.
Добрий день.
Добрий.
А, скажіть, я попала в сім'ю Елпеців?
Да. Дача сім'я П'єч.
А, добрий день, я Вікторія Сікрет. Я відкриваю новий садочок і хотіла би пригласити вашу сім'ю відвідати, подивитися, як у нас. Може, ви захочете дітей туди своїх привезти? Алло?
Скоро буду.
Подождіть, я скажу, коли в нас відкриття. Відкриття буде в нас в неділю, буде день відкритих дверей, тому ми вас запрошуємо.
Угу.
Добре, договорились. До побачення.
До побачення.
Ага, я все закончила.
Наших малих виручать.
Що? Що? А, Бігом, бігом, де діти, де діти?
Що?
Так, діти, бігом. Собирайте вещи, ми вас веземо в дитячий садок. Ні, не хочу. Тікаєм. Куда? Давай, Марійка, залазь, Валер. Сніжана і Лізочка. Так, ну наче дітей вже положили, тепер нас надо собрать. Надо всіх погукати на вулицю, всю сім'ю. Сім'я, виходимо, у нас новина. Да, що ти мене розбудив? Я собі спала на дивані. А я вообще-то в ванні милася, тільки почала собі головку мить, от вся в пені вибігла до вас на вулицю. Наші малыши ідуть в дитячий садок. Нам треба бігом собрати їх вещи і все таке. І дивитися, щоб вони не втекли. Давайте, нам надо, щоб. Так, ти, короче, будеш. Що ти будеш? Ти знайдеш їм вещи в садик Лео вместе з Максом. Так, Вера і Валера, ви що ви? Убирайте в хаті. Так, а ти, Єва і Зоя будете.
Охороняти дітей.
Да, дивіться за дітьми, поки ми собираємо. Собираємо їм вещи, все. Ну ладно, пішли.
Пішли.
А! Ти мене налякала. Я думала, це вже якийсь злодій прийшов дітей красти.
Ой. Вибач. Я буду читати.
А мені щось так спать хочеться. Я тут зверху посидю.
Да. Ти охраняй, я піду в ванну.
Я ж
Бабушка. Я собі голову.
Надо. Ховаємося в пісочку, щоб нас ніхто не знайшов. Я буду під відерчиком оцим. Ти будеш в піску вместе з Лізою. Все, ховаємося. Все, тепер нас ніхто не бачить. Ми тепер в піску.
Ага. А де діти?
Що? Та вони тут Стояли.
Де діти? Де діти?
Я не знаю, я просто лягла продрімати, а просинаюсь, їх немає.
Я пішла голову мити піни.
Діти пропали, діти пропали. Що?
Що?
Я ж вам сказав, стережіть за дітьми, ви порозбігалися кудись. Ну як нам тепер? Кого ми в садик відведемо? Вас? Ні, ми в школу ходимо.
Ось канікули.
Ах, так.
Ми вже поубирали.
Ну хорошо, у нас загубились наші малята. Нам треба зараз шукати. Шукаємо. Так, ну давайте подивимось в ванні. Ну, в ванні немає. В раковині теж нема. Де вони можуть?
Під столом нема. Може, вони тут сидять. Нема.
А ти дивилася в каструлях там, в чашках треба подивитися. Немає. Треба підключати інших LPS до роботи. Черга настала. Так, що тут у нас? На дивані нема. Під диваном нема. За стулом нема.
Немає.
Давай подивимося на балконі. А ну-ка, ти ж не піднімала ще. Ой, як тут класно. А! Я хвостиком застряг, допоможи. Дивимося іншу комнату. Дитяча кімната, там, де вони люблять тусуватися. Ну, в книжках немає.
Немає через вікно.
А ти в ліжко дивилась? Ой,
Теж нема.
А під стільцем?
Немає.
Ми будемо дивитися останню кімнату. Так. В скрині зараз подивимося. Ваф, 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 ваф.
Вони тут спали.
Прикраси в скрині. Ну, навряд ли вони тут будуть, я не знаю. Давай зараз гірку уберу. Та, тут немає. А ну-ка в пісочку. А ну. Ай, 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 ай!
Корича.
Ой, там хтось є.
А ну-ка.
Щас я роз... Все, ми знайшли малюки, вони зарились в піску. А, швидко. Вам треба покласти їду. Крийте, сім-сім, відкрийся. Сім-сім, работаем. Так. Ой, мимо. Так, закриваємо. Готово. Так, Меліса.
Я тут.
Нам треба вже заводити машину. О, так, давай я ззаду сідаю. І вольєр. Або навпаки. Все, пока! Пока, сім'я, ми уїжджаємо в садочок. Пустіть, я не хочу в садик! Ми прийшли.
Да, надо заходить.
Ой, добрий день. Я Вікторія Сікрет. <laughs> Директор цього садочку. Заходьте, заходьте, не соромтесь. Добрий день. Хто ви? Назвіться, будь ласка.
Я папа маленьких діточок.
Фамілію можна?
LPS.
Так, зараз я вас запишу в свій щоденничок.
Ім'я Лимончик.
Вибачаю. Опять лимончик. Так, добре. Ви перший раз у нас?
Да.
Будь ласка, зайдіть, подивіться, який у нас садочок. У нас все є. От піднімайтесь, будь ласка, в ігрову. Мама, заходьте теж. Ви можете побачити, тут ось у нас є спальні місця. Боже, у нас щось там впало. Не звертайте увагу. Місця, де дітки можуть лягти відпочити. Потім у нас є мультики, куча книжечок, є де сидіть, ціла коробка іграшок. У нас все є. Майданчик. Пішліть на майданчик, я вам покажу. Проходьте, у нас там майданчик, спускайтеся.
Добре, добре. Ой, які качели. Я тоже хочу кататься. Ой.
Ну, папа, ви, звісно, все ламаєте. Це ж для дітей. Завалили наші Майданчик, ну ми ще зараз все виправимо. Це перепригувати або в лімбо гулять. У нас тут є ось качельки. Ось тут у нас горка. Так, а зверніть увагу, у нас тут кухня, тут у нас шейки, можна перекусити, тут готують. А ось тут у нас є перша медична допомога, а також антисептики різні. Все є, все є, все є. Ну що, ви будете лишати своїх діточок у нас?
Да, тут у вас дуже класний садочок.
А, добре, тоді я чекаю вас завтра, бо сьогодні в нас просто день відкритих дверей, а завтра вже чекаю з дитячими речами, щоб було там тапочки, передіться кожному було що. І справочки від лікарів.
Нам, наверное, цілу валізу треба буде перти, бо їх троє.
Все, чекаю завтра. Я
Добре, до побачення, Вікторія Сікрет.
До побачення.